Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, дев'ять, сорок чотири, сімнадцять, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот шістдесят сьомий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістнадцять, сімдесят шість, двадцять, тридцять шість, двадцять два, сімдесят п'ять, п'ятдесят шість, сорок дев'ять, чотирнадцять, шістдесят, десять, два, шістдесят сім, тринадцять, п'ятдесят, сорок два, двадцять вісім, тридцять вісім, тридцять два, сорок сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот двадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, чотири, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, чотири, один. Бережіть себе. Все буде Україна!